Я всіх вас знову вітаю, шановні глядачі. Ми продовжимо далі обговорювати тему, яка є важливою для кожного. Бо це питання, що треба робити для того, щоб отримати кошти з державного бюджету у вигляді субвенцій, для того, щоб були вирішені питання щодо тих об'єктів, які зазнали пошкодження або були знищені. І ось для цього посадові особи мають розуміти і знати, що вони керуються в першу чергу законодавством. Що є такий закон, як Закон України про місцеве самоврядування. І там є окрема стаття у вигляді повноважень сільських, селищних, міських рад. І відповідно, вже з 24-го року внесені зміни до цих повноважень сільських, селищних, міських рад, де наголошено, що мало б бути зроблено з 24-го року для того, щоб вже був складений правильний лист і відповідна підстава цього листа, яка б надала б можливість залучити кошти з державного бюджету у вигляді субвенцій. Я зараз прочитаю вам окремі повноваження, і ви зрозумієте, про що йдеться мова. А ці повноваження, до речі, мають виконувати сільські, селищні, міські ради. Так ось, що вони мають виконати? А це прийняття рішень про відновлення пошкодженого, знищеного, нерухомого майна на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, яке постраждало внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, і затвердження відповідних місцевих програм з відновлення пошкоджених, знищених, зруйнованих об'єктів нерухомого майна. Я ще раз повторюсь, ці повноваження були включені в 2024 році. І всі ви зрозуміли, що мають бути прийняті місцеві програми з відновлення пошкоджених, знищених, зруйнованих об'єктів нерухомого майна. І ось це є та підстава, яка надає можливість направляти листи до органів державної влади. Але ці програми мають бути вже прийняті. Можливо, це буде комплексна програма, одна велика. Або, можливо, це буде ряд окремих програм стосовно того, яке майно, які об'єкти, які там руйнування, або взагалі воно знищено. Що там має бути у вигляді тих коштів, які б надали вирішення оцього питання. І скільки сума має бути.
І окреме питання – це розписано по окремим пунктам, скільки вплоть до гривні, до копійки має бути витрачено на ті або інші заходи для того, щоб були зроблені оці відновлювальні роботи. І ось тоді можна направляти цей лист і казати, що ми, як відповідна рада, прийняла ось дані програми, і відповідно під ці програми ми від вас вимагаємо, як відповідно наголошує законодавство, щоб ви з державного бюджету нам надали окрему суму коштів у вигляді субвенції для того, щоб були вирішені питання. Але при цьому в місцевому бюджету має бути сформований резервний фонд, так званий, з якого також мають витрачатися кошти, в залежності від різних руйнувань. Але всі ми розуміємо, що цих коштів буде недостатньо. Ось тому і йде звернення до вищого керівництва держави, до виконавчих органів у вигляді центральної влади, для того, щоб центральна влада допомогла і надала саме під місцеві програми окрему суму коштів. Ось таким чином можна далі працювати з органами державної влади, щось вимагати. І таким чином буде оця взаємодія правильно збудована. А не так, як ми з вами казали в попередньому відео, що в Сумській міській раді відправили лист прохання і саме від виконавчого комітету про те, що вони просять від державного бюджету, щоб вони посприяли у вирішенні питання і надали з державного бюджету субвенцію. Так не працює. Треба читати законодавство і відповідно цього законодавства виконувати, а саме приймати оці місцеві програми, які, до речі, мають вже бути прийняті. І ось питання, а чи є оці програми? І де можна подивитись ці програми? І це стосується не тільки міста Суми, це стосується всіх територіальних громад. Бо цей закон, він відноситься до всіх територіальних громад. І окреме питання – це прийняття рішення. Я кажу зараз про повноваження також сільських, селищних, міських рад, про те, що рада має прийняти рішення про передачу у власність отримувачам компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна, які були пошкоджено, знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, об'єктів нерухомого майна, відновлених у рамках реалізації місцевих програм з відновлення пошкоджених, знищених, зруйнованих об'єктів нерухомого майна або в іншому порядку, передбаченому законодавством України. І от якщо є оці програми, і відповідно оці програми вже працюють, і під ці програми виділяються кошти, тоді приймається радою рішення про передачу у власність отримувачам компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна. Тобто вже власники майна отримують кошти у вигляді компенсації за свої об'єкти, які були пошкоджені, знищені або зруйновані. І ось таким чином це буде правильне питання, і рішення вже буде у вигляді того, що Рада на законодавчому рівні офіційно приймає рішення, що треба надати власникам цього майна пошкодженого окрему суму коштів, щоб відшкодувати оці їхні об'єкти нерухомого майна. Ось, шановні глядачі, як треба діяти і що треба знати для того, щоб правильно взаємодіяти з органами державної влади, для того, щоб правильно писати, для того, щоб правильно направляти і для того, щоб був результат вирішення питань. Бо всі ви знаєте, що західні партнери надають дуже різну допомогу, в тому числі і для того, щоб була підтримка у вигляді відновлення інфраструктури, а не так, що дайте кошти, допоможіть, підтримайте. Ні, треба знати дію і алгоритм кроків для того, щоб отримувати результат. Це, шановні глядачі, для вас, щоб ви всі знали, як діяти. Тому прошу вас ще раз, поширюйте ці відео. Сьогоднішнє відео і ті відео, які ми робили до цього, вчора. Для того, щоб ви зрозуміли саму взаємодію і сам алгоритм, що треба робити. Бо це прописано в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування. І це мають виконувати ваші безпосередні представники влади. А саме мають бути прийняті рішення на сесіях сільських, селищних та міських рад. Тому, якщо відео вам сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі намагаємось надати всю необхідну інформацію для того, щоб ви її отримали і для того, щоб ви знали, як діяти в тих або в інших питаннях. Тому всім вам дякую і вже до нових зустрічей.